Десятого жовтня 1932 року вперше в СРСР провели ядерну реакцію з розщеплення атомного ядра. Ядро літію розщепили в Харківському фізико-технічному інституті, який тоді мав назву УФТІ. Тоді в Харкові працювала дуже просунута команда фізиків. Це була молодь, найстарішому з них, Івану Обреїмову, на старті спільної діяльності було 35 років, а більшості від 24 до 26. Окрім фізиків з усього СРСР, до УФТІ приїжджали працювати австрійці, німці, американці, британці та французи. У Харкові працював майбутній нобелівський лауреат Лев Ландау, а також бували Нільс Бор та Поль Дірак. На початку 30-х за УФТІ закріпилася репутація одного з передових наукових центрів світу. Проте ядро атома вперше в історії розщепили все ж не в Харкові, а в англійській лабораторії за кілька місяців до того. Знаючи про це, вчені УФТІ не наголошували на своєму успіхові, проте місцеві управлінці в сучасних термінах попіарилися на досягненні. Внаслідок цього розщеплений атом навіть став частиною радянського герба Харкова.